Всім привіт, з вами Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH, і це вже дев'яносто шостий день челенджу на відтискання, присідання і на прес по сто разів протягом ста днів. Е, лишається лише пару днів. Це вже дев'яносто шостий день, так сказати, віджимання, відтискання е, на прес і присідання. дев'яносто шостий день челенджу, це вже, так сказати, фінішна пряма. Кожна вправа тепер відчувається як символ, символ моєї витримки і сили. Я не зупинюся на кроці до перемоги, бо кожен день був тут боротьбою і перемогою водночас. Я думаю, що вам сподобався цей, е, цей челендж, який від першого дня літа, хоч вже літо, сьогодні вже четверте число, четверте, четверте вересня. Я думаю, що вам сподобалося протягом літа. Я думаю, після цього, після цього челенджу я буду, буду далі так продовжувати. І для вас будуть вже записи відеоігр і стріми. Так що лишилося пару днів і ми будемо всі. Так що не забувайте, стартує розіграш тисячі підписків, коли буде на YouTube каналі десь п'ятдесят підписків і, і п'ятдесят підписків в Telegram. Стартує, спойлери я трошки сказав, там може є попередньому, там трошки на стрімі. Ну добре, зараз я приступаю. Не так багато, бо вже, так сказати, двадцять хвилин по десятій. Ну що, а я приступаю. Бери що смачненько, відео без монтажу, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте про дзвіночок, а я якраз починаю. Лишилося, можливо, трошки щось буду змінювати, буде видно. Ну що, дев'яносто шостий день. Та здається, що є такий час, а, що в принципі воно нормально, але як буде видно. Ну що, приступаю зараз до вправ. Не знаю, скільки зроблю, а може зараз більше зроблю. Буде видно. Ну що, погнали! Погнали!
двадцять поки що, але я не здаюсь. Погнали далі. тридцять. тридцять. А ще залишається сімдесят. Погнали. Погнали. п'ять. сорок. сорок. Зробив. Ну що, зараз ще? Тепер вже буду сорок. В принципі, так сказати. Тебе двадцять і був мій рекорд шістдесят разів, але я не хочу далі хоч це треба нормально їсти, хоч і нормально. В принципі, я і їв. Я не закидаю свої тренування. І відпочив тобі сьогодні такого достатньо. Так що повні сил, повні ентузіазм, щоб продовжувати. Ну що, погнали вже другий підход, двадцять разів, бо вже сорок вже е, віджимань відтискань зробив. Лишається ще три підходи по двадцять. Ну що, погнали?
Це вже є п'ятдесят. Погнали. шістдесят. Залишається ще два підходи по, по двадцять. В принципі, я і змінюю, в принципі, хват, ви це, в принципі, бачите. Я на цьому не зупиняюся, хоч би якби не було важко. Я знаю, що не дуже я відновлююся після цих віджимань, але, але я тебе як почуваюся, я тебе як живим. Ну що, залишається ще два підходи. Погнали. Вже так змучений, а ще плюс так я вікно відкрив. Бо так жара дає, про себе знати, я чисто мокрий. Що ви знали, я навіть просто як вечерів, було так душу, що капець. Зараз вже трохи повітря та як свіжіше, але... Ну що, погнали! Не то, що руки болять, але просто змучений. І вже плюс ця, ця жара. Оце і початку вересня, четверте число. Ну що, погнали далі.
вісімдесят уже. Ще зараз лишається один підхід, а можливо два. І зразу я переходжу на присідання. Я думаю, що вам сподобається цей відеоролик. Майже я здолав цей відрижок сто днів. Здається, що тобі як легко, тако легко, легко. А потім, як тягуєшся, тако аж приємніше, що хочеться продовжувати. Так що спорт — це сила. І ще плюс дисципліна. Ну що, останній зараз підход, лишився віджимань, відтискань і приступаю до присідань. Ну що, погнали?
Flow like water, so I'm going mainstream. They saying I'm the man, facts, bro. Lot of haters, tell me where they at, though. I'm the new pop, all I do is rap, though. Want me on your song, throw a couple stacks, yo.
десять.
Everybody wanna do the same thing.
Останніх десять на сьогодні. Ще лише чотири дня.
Flow like water, so I'm going mainstream.
Погнали!
I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yeah, I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream.
Сто. Ух. Що можу сказати? дев'яносто шостий день. Мені тобі як подобається таке. І не хочу я закидати після цього. Набагато так прикольно себе тобі як вже зробив. А відчуття такі, що тобі що? Тобі як може відчуваю себе, що маю ще силу, що тобі є гори звернути, але насправді це лише початок. Це цей челендж, це лише початок. Потім думаю, що другий челендж брати. Ну що, приступаю до присідань. Не забувайте ставити вподобайки. І маємо до тисячі підписків стартує розіграш. Е, е, ну, в честь тисячі підписків буде. Коли на ютубі набереться дев'ятсот п'ятдесят підписків, вже плюс п'ятдесят підписників в Telegram. Ну що, погнали! Присідання, потім на прес. Погнали! п'ятдесят. Залишається ще п'ятдесят присідань і приступаю на прес. Вже впрів. Чисто тебе як мокрий, хоч вікно відкрите, свіже повітря йде. Якби було би закрите, тебе було б ще би душніше. Ну що, погнали, залишається ще п'ятдесят присідань і, і на прес сто разів. Ну що, погнали.
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping and I hear my name. Grass green
Погнали далі. сімдесят вже. Погнали далі.
life is happy, but it's so insane.
We must merely make a strive.
Хто би що би не казав, але всюди треба працювати, чи навіть як займається спортом.
I'm coming home.
Усюди. Чудесна робота, і все одно, та й би як праця. Хоч тіло, та й би як не привикло до таких, та й би як нагрузок. Але я борюсь. І це виходить, що я отримую результат. Ну що, погнали! Що лишається двадцять.
Lions gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to
сто. Ну що, приступаю до останніх. На прес. Ну що, приступаю, не буду довго затягувати.
when trees were swung,
Погнали.
kids across the land.
Ах, хотілося б тако просто полежати, але буду собі лежати вже після запису. Погнали.
Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a whirl. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a whirl. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah. Open eye, feel the waves cut through.
шістдесят. дев'яносто шостий день. А ще лишається якихось чотири дня і вже буде челендж завершений.
Chemicals,
Зараз поки що шістдесят ще сорок зробити. Ну що, погнали, не буду довго затримувати.
dripping light, paint the skies, all because of you.
Погнали.
Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You, you, you can make me move. Can make me move. You, you, you can make me move. Can make me. So alive, make it last forever. Stop in time.
сто. Ну що можу сказати? дев'яносто шостий день офіційно, можу сказати, закритий. Лишається якихось ще чотири дні, а вже маємо в понеділок восьмого числа вже буде сотий день. Так що це, це суперовий. Дякую, що мене підтримуєте під цим челенджем. Я дуже вам вдячний. І для вас чекає дуже багато контенту після челенджу. І я навіть буду сказати, навіть продовжувати. Буду я продовжувати це точно так сказати. Ну що, дякую, що додивилися до кінця. Офіційно дев'яносто шостий день вже закритий, лишається чотири, чотири дня до сотого, до сотого дня. Ну що, я буду на цьому завершувати. Стартую, стартувати буде розіграш в на шість тисяч підписків, коли на ютубі буде дев'ятсот п'ятдесят підписків. І ще плюс п'ятдесят підписків в Telegram. Я знаю, ви це можете. А я буду з вами прощатися, не забувайте ставити ваші лайки, подобайки, писати коментарі, щоб YouTube продвигав, щоб YouTube продвигав, щоб більше і більше людей дивилося. А я буду з вами, напевно, прощатися, не забувайте писати коментарі, ставити ваші подобайки, підписуватись на канал, хто новенький. Не забувайте про дзвіночок. І з вами був Михайло, ви на каналі Містер Попович, і до нових зустрічей. Побачимось завтра.